Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами готуємо ось такий чудовий та ситний салат. Отже, для нашого салату нам знадобиться шматочок нежирної свинини у відвареному вигляді. Тут у мене 250 грамів і використовувала я корейку. Два маринованих огірочка можна, в принципі, замінити і на солоний. Фіолетова цибулинка, я взяла половинку, оскільки вона в мене така величенька була, якщо поменше, тоді і цілу. Улюблена зелень, яку я вже подрібнила, я буду використовувати петрушку, зелені оливки і мариновані грибочки, я буду використовувати шампіньйони. Для початку м'яско буду нарізати соломкою. Спочатку ось так нарізаю на ось такі шматочки, а потім нарізаю на ось такі тоненькі смужечки. До речі, м'яско я відварювала із додаванням солі, духмяного та чорного перцю і лаврового листочка і залишала до повного охолодження у бульйоні. Нарізане м'яско переклала у салатник, тепер буду нарізати огірочки. Так само буду нарізати їх соломкою. Спочатку ось так ріжу кружальцями, а потім ось такою тоненькою соломкою. Тепер грибочки. Залежно від розміру, буду нарізати ось або на дві, або на 4 частинки. Ось такий, що побільше, нарізаю на 4 частинки, а поменше можна просто і на 2. Далі оливки, розрізаю їх просто ось так навпіл. І цибульку буду нарізати тоненькими півкільцями. У салатник перекладаю зелень. Далі, якщо ви знаєте, що солоності у салаті буде недостатньо, можна трошки підсолити, можна додати чорного перцю. Я цього всього робити не буду, оскільки більшість продуктів уже містять сіль і мені цього достатньо. І буду заправляти салат оливковою олією 4 столових ложечки. Добре перемішую. Власне, наш салатик уже повністю готовий. Якщо маєте час, можна його залишити на хвилиночок 15-20, аби він трішки настоявся, ну або можна відразу подавати до столу. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.